Жертвами війни на Донбасі за рік уже стали принаймні 6 тисяч людей. Не усі тіла убитих виявлені, не усі впізнані. Група українських добровольців з гуманітарної експедиції «Чорний тюльпан» добилася можливості поїхати на Савур-могилу у Донецькій області, щоб відшукати тіла загиблих українських солдатів. З добровольцями їздив кореспондент «Голосу Америки» Адам Бейлс. Про побачене і почуте американським репортером розповідає Богдан Цюпин.
Попри проголошене перемир'я на Донбасі, і далі гинуть люди. Солдатів часом ховають у безіменних могилах. Це ускладнює роботу групи українських добровольців, які називають себе «чорним тюльпаном». Сьогодні вони прямують до села Савур-Могила поблизу російського кордону у пошуках тіл зниклих безвісти українських військових. Після запеклих боїв цю територію утримують проросійські сепаратисти. Добровольці працюють безплатно, ризикуючи підірватися на мінах.
Происходили в конце августа.
Бої відбувалися на Савур-Могилі наприкінці серпня. Українські збройні сили відступали. Ми отримали інформацію від місцевих, що одне тіло залишилося тоді у бліндажі. Коли тіло почало псуватися, бліндаж завглибшки 2-2,5 метри засипали за допомогою техніки.
Положили его
Українські добровольці мають можливість працювати на території, контрольованій сепаратистами, завдяки домовленості обох сторін.
на территории под контролем Украины.
З територій під контролем України ми повертаємо тіла сюди, а також звідси на батьківщину. Є домовленість між урядом ДНР та Українським міністерством оборони, і коли її підтверджують, ми можемо перетинати кордон.
В адміністрації сепаратистів за пошуки зниклих людей відповідає Лілія Радіонова. Каже, що отримує тисячі прохань про допомогу.
Фотографию присылают.
Її стіл засипаний листами і фотографіями.
Через эту организацию, ну а у меня масса звонков от родственников, мам, пап, жен, сестр с той стороны.
Через цю організацію у мене безліч дзвінків від родичів, матері, батьки, сестри, дружини з того боку.
Хоча угода про перемир'я передбачає обмін полоненими і повернення тіл загиблих, на ділі це не так. Але пані Радіонова каже, що співпраця налагоджується.
С нашей стороны мы уже не помогаем, это просто
Ми не могли забрати свої тіла і не могли змусити українську сторону забрати свої. Після нашого ультиматуму, що не будемо віддавати, дещо змінилося. Коли ми віддали 22 тіла з Донецького аеропорту, щось зрушилося. Дякуємо їм.
Добровольці привезли останки, як вони вважають, загиблого бойовика-сепаратиста.
Дальше тела мы отдаем
Ми віддаємо тіла представникам слідчих органів, як правило, в Дніпропетровській області та в Запоріжжі.
они, соответственно, сегодня
Тіло оглядають. Часом в кишенях можуть бути документи, навіть чек з магазину, по якому можна знайти людину. Якщо документів нема, беруть зразок ДНК. Родичі можуть знати, що останній дзвінок від загиблого був у певному районі. Слідчі органи мають наші дані, вони зв'язуються з родичами. І так вже завдяки аналізу ДНК встановлюється особа загиблого.
Такої скорботної роботи у цих добровольців, на жаль, ще дуже багато. Богдан Цюпин, Голос Америки.